Лот на хлопчика. Розмір сто сорок шість сто п'ятдесят два. В основному такі розміри представлені в цьому лоті. Це такий реглан. Всередині має фліс, розмір сто сорок шість, бренд Cool Club. Дуже гарно зроблений, гарний насичений колір. Штани Cool Club також. Вони, вони мають фліс всередині, утеплені. Мають і рази, замочки збоку теж. Тут можна збільшувати, зменшувати. сто тридцять чотири сто сорок, але він більше міри, цей светрик. Має такий красивий верх, зроблений полугольфиком. Це Mark енд Spencer, десять одинадцять років, сто сорок шість сантиметрів пише. Чорний гарний регланчик. Набір, класичні штани. Це Cool Club, сто сорок шість. Покажу ближче. Штани і е, жилетка до нього. Шортики десять одинадцять років. Це Декатлон, якщо не помиляюсь. Мають всередині таку сіточку. Джордж, кофточка дев'ять десять років. сто тридцять п'ять сто сорок пише сантиметрів. Гарна котонова футболочка. Джордж, штани, піжамні штани сто сорок сто сорок шість, десять одинадцять років. Таке поло, зараз подивлюсь розмір, це вісім десять років на хлопчика. І штани сто п'ятдесят два, всередині, внизу завужені, мають зав'язку таку.